Сьогодні перше відео з серії про художника, про якого я знаю щось одне, або його картину, або техніку, або якийсь епізод життя. Тобто він буде майже мені невідомий. І тим цікаво, наскільки буде точний аналіз карти і наскільки співпаде з картинами, які я потім підберу з його портфоліо. Якщо вам цікаво слухати і дивитися роботи художників і аналізувати разом зі мною з точки зору астрології, їх техніку, жанр, кольорову гаму, підписуйтесь на мою сторінку та слідкуйте за новинами. А також буду вдячна за лайки або коментарі. А також, якщо у вас є якесь важливе питання, ви можете звертатись до мене, писати в особисті повідомлення. І якщо, і якщо я зможу, то допоможу. Тож, сьогодні карта художника Гранта Вуда. Точного часу я не знаю, тому будемо дивитися тільки знаки та планети. Планети в знаках. Можна подивитись його рівень фантазії і уявлень про світ через Нептун і знак риби. Знак риби в нього пустий, а Нептун знаходиться у Близнюках. Це говорить про те, що його цікавить дуже багато речей різнопланових, він постійно досліджує їх, шукає якісь відповіді, йому все цікаво, рух, переїзди, подорожі, спілкування, знайомство з новими людьми, розширення якихось знань або знайомств. Можуть бути цікавими розмови про Бога, слідувати, так скажімо, за вітром, за погодою, що навіяло, те і роблю. Поки мені цікаво, я тут і зараз знаходжусь в цьому інтересі. Перейду далі до планет особистісних. Значить, Сонце в нього знаходиться в Водолії в поєднанні з Юпітером. Це дуже цікаве поєднання, тому що, по-перше, давайте про Сонце. Сонце мені цікаво, щось таке креативне, щось, що ніхто до мене не робив. Мені цікава свобода, рух, а знову ж таки підтвердження цього Нептуна, рух за вітром, за покликом моєї душі, подорожі, тому що Юпітер також за подорожі, якісь переїзди в інші країни, навіть пізнання або пізнання інших людей, нерівних йому за мовою, культурою, релігією, іншої культури люди. Можливо, це просто розширення свого кругозору через поїздки і спілкування з іноземцями. Або це пошуки Бога, розширення розуміння світу через розуміння релігії, Бога і церковних усіх справ. Юпітер – це просто зацікавленість різними речами. Ну, в поєднанні з Сонцем це дуже творчий потенціал. Людина, яка шукає себе або через винаходи, через творчість, через створення чогось креативного, зацікавленість ось цим пошуком нестандартного. Так, а місяць у нього в Овні – це знову ж таки про імпульс, початок, пошуки, рух, ініціативу, дієвість, і, і тут же знаходиться в цьому знаці Марс в своїй сильній позиції. Тобто людина дієва і не може сидіти на місці. Міг і подорожувати дуже багато, шукати своє місце, рухатись постійно. Постійно відчував творчий імпульс щось робити, винаходити саме не в повсякденній справі, а саме в творчій якійсь ініціативі створенні. Венера. Венера у нас відповідає за стосунки, за те, що мені подобається, за красу, за творчість, якийсь емоційний і такий інтелект спілкування з іншими людьми, налагодження стосунків, тож можна Венеру віднести і до творчої планети, і вона у нас в Козерозі, тобто вона трошечки приморожена, можна сказати, то все обдумувати, перш ніж щось почати, щось буде дієвість цю контролювати, імпульс цей контролювати з точки зору, а навіщо мені це, а точно буде вигода, а ти пропланував кожен свій крок, а навіщо ця імпровізація, тобто, ну, можливо, це буде зупиняти. Або сам, знаєте, якщо буде імпульс, і тут і зараз захочеться щось зробити, Венера може це обесцінювати. Мені не подобається результат, тому що недостатньо довго і досить небагато часу було приділено цій роботі, або не подобається через те, що не так багато деталей, або щось дуже таке незрозуміле, і люди не зрозуміють мене. Давайте подивимося, які планети в нього виділені. Значить, виділений Марс як окрема планета. Людина буде прагнути діяти, ініціативу проявляти, влазити куди не треба, або починати, не обдумавши свої кроки. Марс знаходиться в знаці вогню, тобто це тематика люди. Як правило, Марс говорить про чоловічу тематику. Може бути Марс як показник кольору жовто-гарячі кольори, теплі кольори. Про техніку, ну, Марс – це швидка планета і непосидюча, можливо, щось таке може здаватися, що незакінчене або швидко зроблено. Планети, які виділені окремим пучком, це в нас Уран, Плутон і Меркурій. Почнемо з Меркурія. Меркурій – це особистісна планета, вона знаходиться в Козерозі. Це які мої думки, я обдумую кожен, кожен свій крок не один раз обдумую, можливо, пишу якісь плану, плани, систематизую свої знання, дію тільки тоді, коли мені потрібно, і я знаю, навіщо це я буду робити, тобто маю якусь ціль, до якої йду. Це також Меркурій, що робота руками, це виписування деталей по схемі, акуратно, мазочок до мазочку, але знак, хоч і земний, приземлений, але кардинальний. Тобто це також за ще плюс один до швидкості. Тобто по плану, але швидко. Ну і Меркурій, сама планета швидка. Плутон і Уран – це вищі планети, проте в його карті що вони можуть, на що вони можуть вказувати? Це націленість на якусь владу, підкорення або маніпулювання великою кількістю людей, прагнення підкорити. Плутон знаходиться де в Близнюках, це тобто мати дуже багато контактів, якихось відомих людей. Те, що мені цікаво, я глибоко буду пізнавати, дізнаватися, докопаюсь до істини, або якщо мені щось подобається, це подобається до кінця мого життя, і дуже важко від цього відкараскатися або забути.
Досить близько тут Нептун, тобто ці дві вищі планети разом у Близнюках. Це знову ж таки про швидкість, багатоконтактність, повітряна така стихія, а Уран знаходиться у Скорпіоні, також в сильній своїй позиції, тобто націленість на креатив, на якісь, знаєте, глибокі речі, глибинні речі, і щоб зачепити якомога більше людей, щоб, ну, щоб ці речі чіпляли якомога більше людей і, і дивували їх. Якщо це, наприклад, була б інша карта, то це якийсь науковець, який винаходить ліки для всіх. Це важливо для всього суспільства, не тільки для мене. Я роблю щось таке, що буде таким, знаєте, креативним гачком для великої кількості людей. І Плутон про близнюки, про людей, і Уран в плутоніанському знаці, в Скорпіоні, це також така масовість. Людині, мабуть, людина прагнула якоїсь, знаєте, поширення, поширення себе в великих колах, можливо, не на лідерській позиції, а такий сірий кардинал. Які планети і стихії в нього виділені? Стихія повітря, дві особистісні, одна соціальна і дві, і дві вищі планети. Сонце, я як особистість важлива, мені цікавий сам процес творення, бо сонце – це процес творення, творчий потенціал, радість, життя, якась дитяча безпосередня, це кольори сонця, радість, те, що викликає в душі якісь емоції благодаті і любові, і дитинства, і відчуття такої безпосередньої радості. Хоч і в повітряному знаці, повітряний знак – це у нас про холод, про сині кольори, але сонце, воно гаряче. Тут же ж і, і Юпітер. Юпітер – це також гаряча планета, але під владою водолія і повітря, стиковка гарячих і холодних кольорів. І Меркурій, Меркурій також у повітряній стихії. Коли аналізувала Меркурій, казала, що він в Козерозі, але він у Водолії. Це про креатив, про щось таке, знаєте, учудити, що здивує, раптове таке і оригінальне. Тому це ще одна, знаєте, галочка до цього. Ну і Водолій, до речі, знак, такий гумор дивний, чудернацький, де така є родзинка, люди, коли цей гумор чують, як можна було до такого додуматись. Ну, тобто якась креативна така може бути штука. Ну, якщо ми проаналізуємо ще оці планетки вищі, які знаходяться у повітрі, це знову ж таки Плутон і Нептун. Ну, ми вже їх аналізували. А, до речі, які постаті? Це, знову ж таки, малювання людей, можливо, відомих якихось людей, якісь вчителі, вчителі, важливі для художника люди. Духовна релігійна тематика. Це, можливо, діти. Нептун це і Плутон можуть говорити про природу до якихось великих масштабів простору, вода, можливо. Плутон іноді говорить про якісь штучні створені міста, урбаністичну тематику.
Водолії добре спілкуються як з великими людьми, так і з людьми, які не досягли ніяких висот в цьому житті, можна сказати, з людьми, які на низу знаходяться. Вони знайдуть спільну мову і з тими, і з тими. Тобто можемо сказати, що міг і диваків малювати, і якихось високо піднятих людей. Це також тематика гумористична може бути, якась небесна або водна тематика. Це може бути якісь великі просто простори, де багато повітря, сюжетні композиції, то якісь дивні композиції, які викликають або здивування, або посмішку, або нерозуміння, навіщо це було зроблено. Також це може бути, якщо ми проаналізуємо другу планету Сатурн, це може бути якась систем, схематичність в картинах, чіткість, де все продумано до деталей, колір покладений куди треба, подекуди такий, знаєте, сухість і занудство. І, можливо, в його картинах буде або те, або те переважати час від часу. Бо буде якийсь дивний і вирви око колір, або це може бути спокійне і нудне, що пройдеш і не помітиш. Чорний місяць знаходиться в Діві. І, до речі, в цьому ж знаці знаходиться і Сатурн. Це про увагу до, до деталей. Тому я думаю, що в його картинах будуть якісь деталі. Причому ці деталі будуть вказувати на якісь знаки, якісь, якісь тонкощі такі, знаєте, що потім, коли ти розгадаєш цю загадку, або посмієшся, або поплачеш. Детективна історія, або якась розповідь знаками, або просто дуже багато деталізованих моментів. Ну, давайте ще раз перерахуємо кольори, які кольори будуть весь спектр, але буде, я думаю, якщо одна трапиться картина з кислотними кольорами, то й добре, а в основному це будуть спокійні кольори такого земного спектру. Ну, можливо, переважає синій кольор, бо ця уранічна тема холодна. Так, е, увага до деталей буде, е, можливо, якась точність і прописаність, але не у всіх картинах. І що малював людей, е, природу, якісь великі простори. Думаю, я сказала все, що побачила на цей момент в карті. Буду завершувати. Якщо вам сподобалось, обов'язково поставте мені лайк та підпишіться на мою сторінку. Наступного разу я також буду розбирати карту з нуля, можна сказати, невідомого художника, бо знаю тільки одну його картину. Дякую.